У четвер, дев'ятнадцятого вересня, близько шістнадцятої години, російська армія завдала авіаудар по Сумському обласному геріатричному пансіонату, де перебувають люди похилого віку. За попередньою інформацією, одна людина померла від отриманих травм у лікарні, ще дванадцять поранено. З будівлі евакуювали сто сорок сім осіб до більш безпечних місць. Частково зруйнований технічний та п'ятий поверх будівлі. На місці надзвичайної події працюють усі профільні служби, зокрема рятувальники.
Сьогодні ворог знову наніс авіаційний удар по Сумах. Цього разу їхня авіація пошкодила будівлю геріатричного пансіонату. Саме тут знаходились люди похилого віку. Одразу на місце події прибули співробітники Де Ес Ен Ес. сто сорок сім людей вдалося евакуювати. Людей виносили, виводили, заспокоювали. На превеликий жаль, одна людина загинула. Також дванадцять громадян травмовано. Цю всю територію обстежено. Наші рятувальники переконали, що більше нікого тут немає, допомоги надавати також не потрібно. На місці події працювали активно ми спільно з медиками, е, поліцейськими, також були залучені психологи Де Ес Ен Ес і медичні розрахунки нашої системи.
Рідні та близькі пацієнтів пансіонату можуть дізнатися про своїх близьких за телефоном обласного контактного центру, який ви просто зараз бачите на екрані.